Швидкий переклад з допомогою Google перекладача відбувається, коли увімкнена камера, яка спрямована на текст. І про це говоримо сьогодні. І нагадую, якщо тематика даного каналу для вас актуальна і ви ще не підписалися, знайдіть, будь ласка, відповідну кнопочку і натисніть її. Приємного перегляду! Синхронний переклад відбувається в реальному часі. Переклад офлайн можливий, якщо завантажити словник з англійською, наприклад, на смартфон. Google-перекладач зручний та затребуваний. Мовні пакети можна зберігати в пам'яті смартфона. Їх можна загружати чи видаляти за потреби. Можна створити персональний словник. Є три способи перекладу веб-сторінок. Переклад з камери, голосовий, синхронний переклад документів. Також можна перекласти рукописний текст. Функція спілкування перекладає весь текст голосовим та текстовим форматом. Google Chrome сам показує вам перекладач. А ще можна скопіювати та вставити посилання. В сучасному світі, коли багато людей поїхали за кордон і не знають мови, їм дуже актуальна ця тема, тож вони її тестують, активно користуються, але все ж знати мову – це ще краще, чого я вам щиро бажаю. До побачення, до нових зустрічей!